Привіт. Їду зараз в Бонарку, чекаю на таксі. Знаєте, що мені прикро? Що я сьогодні виспалась, але не це мені прикро, це добре. Те, що в мене стоїть машина під будинком. А я не можу на ній поїхати, на цій машині. Це прикро. І я вимушена викликати таксі, маючи машину. Я то доїхати можу, щоб ви правильно розуміли. Доїхати я можу. Але я розумію, які це будуть мені нерви. Я ще не той водій, що сяде, спокійно доїде, знаєте, без нервів, без нічого. Тобто я розумію, що мої нервові клітини дорожчі. Я доїду. Я навіть якщо буду паркуватися, може, когось попрошу, щоб водій вийшов, допоміг, якщо я не зможу. Або виїхав. І доїхати я можу. Але я знаю, що я втрачу до хрена і трошки нервів. Так, ладно, добре. Добре. Wszystko będzie dobrze. Зараз їду в Бонарку. Зараз, до речі, я вам покажу свою машинку. Я її покрила покровцем. Цей покровець саме під Ford Fiesta зроблений. Зараз, секунду, я вам покажу. Моя машина, вона стоїть під покровцем. Так, мені хтось телефонує. От ви знаєте, є такі люди, от дивні, я не знаю, таке чувство, відчуття, що просто спілкуєшся з якимось. Алло. Nie wyrobisz, dobrze. Я в шокі, у всіх срачка. У всіх така срачка, насправді. Зараз я вам срачка. Всім треба масаж. Все, все, все. Іменно в день в день, розумієте, день в день, секунда в секунду. Я говорю, окей, там, ну, а можна на терас, можна, я все рівно не була нічим зайнята, все в мене було готове. Ну, так, окей. По полудню, добре. За 40 хвилин можна? Можна. Приїжджай, приїжджай. Niestety не зможе приїхати, на інший термін перенесемо. А така срачка була, ну така срачка, протячка була, що просто вже не міг. Розумієте? І зараз теж позвонив. Я кажу, на 19 годину його записала. Я говорю, я зараз на закуп поїду, я не встигну. А він такий, а на 6 годину? Я говорю, я не встигну.
А, добре, запишіть мені на 19 годину. І зараз перезвоню, не стеті не можу. І я в шоці, <laughs> ну, коли таке враження, що спілкуєшся з якимось, от, нема поваги абсолютно людей там до часу іншої людини. Тобто, якби я, наприклад, добре, я його взяла б на 6 годину, я б відмінила всі свої плани, окей, на 6 годину. А він мені такий перезвонює, а я не можу приїхати. І 2 години життя мені на смарку, тому що я хотіла їх потратити на щось інше. Коротше, в мене трошки так. Так, іду зараз куплю мандаринку. Хочу мандаринку. До речі, за машину я вам покажу зараз ще дещо. Біля Бонарки, йду в центр. Так. Бачимо, що тут продається перед Різдвом. Це я хочу телефон. Це Motorola. 2199 є за... Ну, ось цей, так, ось цей хочу. Тут екран. Короче, він мені подобається дуже. Дуже гарно, приємно на нього дивитися. Ну, класно. На, ну, на. Такі фігурки тут, котики. Я не знаю, для чого це. Їхала з Бонарки. А що вам сказати? Я не можу в торгових центрах знаходитися довго. Мене просто... Я можу там побути максимум годину, ну дві — це потолок. Потолок — це потолок потолковий. А потім, ну, для мене дуже сильно тяжко там перебувати, коли я щось шукаю, там якісь речі чи ще щось. Я тому люблю випадково купувати. Коли я просто йду і по ходу бачу, що щось мені впало в око, і тоді я купую. А так ні. Ялинку поставила, вона мене там мигає. Пізніше я вам ближче покажу. І виходить така ситуація, що в мене тут трішечки такий кавардак, тому що У мене одна кімната, і мені реально тісно в ній. От серйозно, у мене навіть тут мішок з картоплею стоїть. Підмотила доброї картоплі. Тому така ситуація, що реально мене. І я викликаю таксі, і мене починає просто якось укачувати. Ну, тошнить. Я взагалі не люблю їздити на задньому сидінні. Мене дуже сильно укачує. Готую чечевичний супчик. У мене тут такий безлад трішки вдома, тому що реально, я думаю, так, щоб все не це. У мене, до речі, ще ось десь. Ні, тут треба, там не видно, мене ще пластно. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та. Представити вашій увазі свою кішечку. Її звати Сластьона. Хто не знає, хто не знайомий, хто тільки підписався. Я її дуже сильно люблю. Дуже сильно. Я її забрала за 350 євро котячок з Києва. Так мало одного дня. Мені настільки мало одного дня, коли я посплю, серйозно. Я не знаю, чи цієї ночі я буду спати, як я буду вчора. Я вирубилася без таблеток. У мене тут є. У мене, дивіться, у мене взагалі треба щось одне приймати, тому що для нормальної, якби, більш-менш, ну, не то, що я там не говорю, що я ненормальна, а я така цікава, цікава. Чому я цікава? Тому що я не сплю вночі, ну, блін. Така ситуація, така. Гліцин, коротше, що для середньостатистичної людини, і в якої там проблеми конкретні зі сном, їй достатньо гліцин випити, там дві таблетки, вона буде спати. Я ж п'ю гліцин, я п'ю магній на ніч, і я п'ю мелатонін. І ще плюс іде магнез і вітамін В6. Ну, я серйозно, і мені і нічого не допомагає для сну. От представте. Мені вже сказали, буду спати від гліцини, от тако тільки до подушки дотронуся і засну. Угу. Вчора я вирубилась без таблеток, без нічого. За пів секунди заснулася, тому що я не спала ті ночі і, звісно, вже тоді вирубилася конкретно. Ось так. Так, готую чечевичку. У мене тут така кастрюлька цікава.
І мене дуже багато справ, і я розумію, що я нічого не встигаю. Слухайте, я хочу, щоб суп був густіший, тому більше чечевиці добавлю. Якось так. Чому мені жаліти? Сьогодні буду хом'яку міняти клітку. Більше супчику роблю побільше. Сьогодні буду клітку міняти хом'яку, ну, прибирати, чистити. Сподобалась мені одна річ в Какаду. Думаю, куплю. Нам потрібні люди, які нам підходять по париметрам нашого світогляду і нашого фізичного здоров'я. Якось так. І коли це зовсім інакші дві траєкторії, то нічого з цього не буде, тому що, ну, серйозно, кілограм він десь так 100, ну, за 100 точно в нього, за 100, десь 120 кілограм в нього. В нього тіло десь 120 кілограм. Діло не в цьому. Але я можу зробити масаж, добре, я можу. Але не потрібно ж до мене свої траєкторії руху до мене робити, траєкторії руху. Розумієте, про що я? Ну, якось так. А буває, ну, тобто, невже в мене настільки все якби печально в світі, що чи я, може, якась така, не то, що там печальна, а в мене якісь такі нестандартні погляди на те, як має виглядати здорова людина, то ні. Ну, тобто, як може він якось сексуально взагалі, ну, збуджувати, ну, то зрозуміло. Коротше, щось одне за друге. Тому треба ще якось, не питає, хтось в мене є, когось в мене немає. Треба головне робити ці кроки і бути собі самовпевненим. Самовпевненим.
Якщо ти не слідкуєш за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням, нічого не робиш зі своїми гормонами, щоб їх якось наладити, то, будь ласка, знайди собі дівчину собі по своїм параметрам фізичним. У мене там метр 55, у мене 50 кілограм. Ну, коротше, щастя, 50 кілограм. Я не готова його таке малесеньке розділити з тобою таким, ну, якби таким незручним. Незручним. Ну, ви розумієте, про що зневірилась у всіх. Шукаю любов, а найду-ка я собі цього, найду собі я цього, як там його звати, там, хрен його знає, Каміл хай буде. Цей Каміл мені подобається. Отакий він пробуханий, пропитий, просигаречений. І я така думаю, навіщо мені здорові спортивні люди, мужчини, так? Візьму собі того Каміла, от шукала його все життя просто, просто все життя. І так, щоб і років йому ще було десь за 50. А він вже поняв, що зі мною, ну нема, це, нічого не буде, нічого не буде, нічого. І він такий: а що з сестрою? А, він прийшов, коли я не спала. Я не спала дуже багато діб, дуже реально. Я не знаю, скільки я діб там підряд не спала. І ще його побачила, що я його не, ну, по телефону я не зрозуміла, що це він. Він колись в мене був, казав, на масажі, ще коли я жила на тому мешканні. І він такий: я бачу, хто? Ну він ще тяжче виглядає. І він такий самовпевнений. Боже, ну я би з його, от чесно, з фігурою, з його статтю, ну я би не перлася на той масаж. Тим паче він не хотів масаж. Сьогодні він прийшов до моєї сестри на масаж. Каже, я був на масажі у Алли, а якась вона така так змінилася, у неї все добре в стосунках. Якісь в неї такі очі сумні. Боже, коли людина. <laughs> У мене волосся світле, у мене світлі очі. І коли я не виспана, я моль. В мене немає сили навіть нафарбуватися. Я навіть скільки днів я там було 8 днів, так я нічого не викладала на YouTube, тому що я ці 8 днів не спала зовсім. Від слова зовсім не спала, ні секунди. Просто ну, може, 2 годинки поспала, а потім, ну, ви ж знаєте, 2 годинки для сну, це ж, ну, це реально, це капздець. Ось.
Така, так змінилась, така, а я <laughs> реально такі, ну я реально тоді була страшко в цей момент, така замучена, я була така, ну, просто ніяка. Я ще побачила, що це він прийшов, той, що, не знаю, що шукає собі кохання. Ну так. І моя сестра, да. І він не бачить реальності, серйозно. Він на себе ніби в зеркало не дивиться. Ну, тому що він не до неї там хотів. З нею стосунки вже. Вже хотів з сестрою. Ну, така Санта-Барбара. Коротше, я веду до того, що ми повинні бути на порівні. Тобто не знаходити собі рівні. Розумієте? А коли такі, а ще такі самовпевнені бувають чоловіки. Ну, от серйозно, коли 300 кілограм, то вона, а я там, я все зможу, я їй сподобаюсь, аля. Може, гроші твої їй сподобаються. Ну, давайте все ж таки якось адекватно, реально розсуджувати. Ну, серйозно. Ну, якось так. Ну, якщо людина, яку я бачу з такою здоровою вагою, для мене це вже не здорова людина. Вже на інстинктивному рівні я не дивлюся на нього як на чоловіка, в плані того, що я не бачу в ньому здоров'я. Так само, як і чоловік, коли бачить жінку з там 300 кілограмів, це не про здоров'я, і він не захоче з нею бути, з цією жінкою, тому що в нього інстинкт цей сексуальний не зробиться. В жінки також цей інстинкт не зробиться, щоб в неї появилося до нього якесь там щось. Розумієте? Тому що їй потрібно здорове потомство. А в людини, в якої проблеми зі здоров'ям, навряд чи буде щось добре. Розумієте? Тому лишня вага – це біда. Але найбідіше навіть не це, а те, коли ще в голові не вистачає. Коли конфлікт з реальністю настільки, що, коротше, щось в мене вже все. Тому ось так. Продовжуємо.
Я люблю, коли є адекватність у людини. Це для мене про ментальне здоров'я, це для мене про психологічне здоров'я, розумієте? Якось так. Купила ось таку для мого хом'ячка такий будиночок дерев'яний, цікавий. Тут багато лазанок. Бачите, тут багато норок цих. Так. Коштує це 80 злотих. Сама я не можу зробити, тому мені краще купити. Я взагалі за те, що тваринам потрібно якісь давати різноманіття, особливо тим тваринам, які сидять в клітках. Тому що вони від того, що їм нудно, вони можуть менше жити, вони відчувають себе нещасливими. Тому, будь ласка, турбуйтеся про тваринок і купуйте їм різні різноманіття. Ось так.